Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Політика.
Дональд Трамп вперше після свого повернення у Білий дім виступив у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Під час промови він заявив, що отримав важливого листа від Зеленського. У ньому йдеться, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, аби наблизити стійкий мир. Трамп каже, вдячний за лист. Також американський президент додав, що одночасно Сполучені Штати Америки провели серйозні дискусії з Росією і нібито отримали сильні сигнали про те, що вони готові до миру. У Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів Америки підтвердили, що США призупинили допомогу Україні. Очільник Ц Р У Джон Редкліф заявив, з нетерпінням чекає на зняття паузи та роботи з України з Україною у напрямку миру. Водночас Sky News зазначає, що США припинили ділитися з Україною всіма розвідданими. Американські чиновники вважають, що готовності президента Володимира Зеленського до діалогу може бути недостатньо для відновлення допомоги. Водночас радник з нацбезпеки Майк Волц заявив, що Трамп розгляне можливість відновлення допомоги Україні, якщо будуть організовані мирні переговори та вжиті заходи зміцнення довіри. Також стало відомо, що Україна та Сполучені Штати Америки обговорили дату і місце зустрічі для перемовин. Водночас, як повідомив Суспільному радник президента Зеленського Дмитро Литвин, керівник Офісу президента Андрій Єрмак обговорив з радником Трампа з нацбезпеки Волцом місце і дату переговорів з Росією. У Франції не змогли ні підтвердити, ні спростувати про те, що Макрон з Зеленським і Стармером можуть відвідати Вашингтон. Спочатку, за словами речниці французького уряду Софі Прімас, цю поїздку розглядають. Однак представник Єлисейського палацу заявив, що наразі немає жодних планів щодо візиту Макрона до Вашингтона. Зеленський візьме участь у спецзасіданні Європейської ради. Про це дипломат Є С повідомив Суспільному. Завтра український президент долучиться до засідання через відеоконференцію. Нагадаю, на саміті обговорюватимуть питання української та європейської безпеки. Також після цього вже у п'ятницю президент Європейської ради організує брифінг з деякими партнерами з-поза Євросоюзу, які брали участь у зустрічах у Парижі, а також у Лондоні. У Європейському Союзі готується, що проросійські політики можуть зірвати ключові рішення саміту Є С. Мова насамперед про угорського прем'єра Орбана, про це пише Політіко. Тому в Європарламенті пропонують позбавити Угорщину права голосу, про це пише Політіко. Так, журналісти видання бачили план, який депутати від проєвропейської партії «Вольт» надішлють лідерам Є С. У ньому, серед іншого, закликають позбавити Угорщину права голосу після того, як та неодноразово блокувала спільні рішення блоку.
Наскільки можливо втілити це в реальність, ексклюзивно для FM Галичина розповів кандидат економічних наук Іван Ус.
Кроки Угорщини, які вона здійснює останні роки, які, на думку багатьох представників Європейського Союзу, протирічать загальноєвропейській політичній лінії, почали мотивувати все більше людей в Є С стосовно того, які необхідно робити дії, які зупинять подібну риторику Угорщини. І окремі політики згадали, що в Амстердамському договорі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року є стаття сьома. І ця стаття сьома, вона якраз і стосується ситуації, коли є можливість обмежити права певних країн, учасниць Європейського Союзу. Відповідно до частини першої цього договору, Європейський парламент може ініціювати позбавлення права окремої країни-члена Є С права голосу. А якщо країна позбавляється права голосу, відповідно вона позбавляється і права вето на рішення, які приймаються консенсусом в Європейському Союзі. Думаю, що ця ідея, вона все більше має шансів на втілення в життя, і ускладнення, яке зараз є у стосунках С Ш А та Є С, ще більше буде мотивувати європейських політиків з метою збереження суб'єктності Європейського Союзу зробити цей крок.
Нагадаю, саміт Європейського Союзу відбудеться завтра.
Економіка.
Трамп планує змінити угоду про корисні копалини з Україною на більшу та кращу. Про це з посиланням на джерела пише сі бі ес News. Що це означатиме для нашої держави, ексклюзивно для FM Галичина розповів політолог Вадим Денисенко.
Після виступу Трампа ми можемо точно говорити, що найближчим часом буде ще одна спроба підписати угоду про рідкісноземельні метали. Цього разу, судячи з усього, ця спроба буде вдалою, і після цього, насправді тільки після цього, розпочнуться переговори Україна, Сполучені Штати Америки, по суті. Лише після цього, я хочу на цьому наголосити. Щодо всього іншого, ми повинні чітко розуміти, що зараз ми знаходимося в периметрі переговорів щодо майбутнього Є С і України між Європою та Сполученими Штатами Америки. Європа хоче добитися двох ключових речей для себе. Перше – це не допустити введення двадцятип'ятивідсоткових мит на свої товари. І друге – це забезпечити безпековий фактор. І третій аспект цих переговорів між Європою та Сполученими Штатами, наголошую на цьому, це, власне кажучи, питання безпеки України. Ми на сьогоднішній момент являємося елементом цих великих переговорів.
Напередодні міністр фінансів Скотт Бессент в етері сі бі ес News на запитання, чи економічна угода все ще залишається на столі переговорів, сказав: у цей час ні.
Технології.
Коаліція дронів, яку створили наші союзники, технологічно переважає над росіянами. У лютому минулого року під час дев'ятнадцятої зустрічі у форматі «Рамштайн» за ініціативи Латвії та України було сформовано коаліцію дронів. Що вдалося зробити за цей час, у Міноборони кажуть, залучили сто сімдесят шість мільйонів євро у спільному фонді, в який роблять внески члени коаліції. Проведено два міжнародні тендери. Розпочато прийом заявок на третій тендер, що триватиме до сімнадцятого березня. Отримано допомоги від партнерів на понад два мільярди євро.
Як у вигляді безпілотників, так і коштів для їх закупівель. Збудували військовий полігон у Латвії для тестування і випробування дронів.
Львівщина.
У Білогорщі під Львовом біля руїн музею відзначили сімдесят п'яту річницю загибелі Романа Шухевича. Нагадаю, музей знищив російський безпілотник ще першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. З місця події наживо кореспондентка «Еспресо» Емма Стадник. Вітаю, Еммо. Розкажи, чи багато людей прийшли вшанувати пам'ять головнокомандувача УПА?
Колеги, вітаю. Десятки людей сьогодні прийшли на руїни музею Романа Шухевича, щоб віддати йому шану, покласти квіти та запалити лампадки. Саме на цьому місці сімдесят п'ять років тому головнокомандувач УПА прийняв свій останній бій. Тут відбулася панахида, зараз тривають урочисті заходи. Другі роковини поспіль небайдужі приходять саме до руїн, адже сам музей досі не відновили після удару російського безпілотника у ніч на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Буквально вчора з'явилася інформація про те, що архітектурна команда підготувала проєкт відновлення музею генерала-хорунжого УПА Романа Шухевича, і відновлений музей збільшиться на сорок дев'ять відсотків. Донька Романа Шухевича спочатку виступала, що хоче відновити саме в його в історичній формі. Тепер все-таки погодилася з пропозицією команди, яка підготувала цей проєкт. Сьогодні безпосередньо вона не була присутня на цьому заході, адже погано себе почувала. Проте про відбудову музею ми запитали в істориків, ми поспілкувалися з депутатами Львівської обласної ради і нам підтвердили інформацію, яка вчора з'явилася в медіа.
Дякую, Емо. У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від одного до вісімнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс одинадцять. І це всі новини на цю годину. Для вас працювала Ольга Салабай. Почуємось вже о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.